Сніг іде вгору. Привіт! Я єнотик Бо, і щойнісінько здійснилася моя мрія. Прямо зараз я пілотую величезну повітряну кулю. Разом з моїми друзями, кротом Омом, кошеням Котею, а також поважним ведмедем-вчителем з повітроплавання Асом. Ми летимо над морем. Ас каже, що коли ми дістанемося суші, це буде рекорд, адже ще ніколи сто повітряних куль водночас не перелітали море. Навколо десятки інших аеростатів, дивовижних і смішних. Є тут повітряний транспорт у вигляді величезної надувної бджоли, надувного слона чи надувної медузи. Уявляєте? Огрядні летючі пінгвіни також є, і кавуни, і навіть одна гігантська сосиска. Сосиска! Це що, сосиска? Вигукнув Котя і ледь не звалився за борт, тицяючи лапою вдалечінь. Не дуже б я зрадів, якби хтось назвав мій дирижабль сосискою, скоса поглядаючи, відповів Ас. До того ж, ця, як ти сказав, сосиска, може перелетіти море швидше за нас усіх. А ми швидко перелетимо, поцікавився Ом. Ас дістав компас, подивився у бінокль. Тоді поглянув на годинник і зиркнув у календар. Десь за кілька тижнів. Що? Не своїм голосом заволав бобер Гео. Я вас із ним досі не познайомив, бо він вискочка і нахаба, але він теж із нами летить. Я думав за кілька днів, а не за кілька тижнів. Ну що ж, якщо сосиска долетить швидше, я пересідаю на неї. Маю дістатися суші раніше за цього нестерпного єнота. Гео заздрив, що я теж керую повітряною кулею, не лише він. Тому тільки-но ми порівнялися з дирижаблем сосискою, бобер перестрибнув туди. Позбавившись пихатого пасажира, ми здійнялися ще вище, бо куля стала легшою. Так у небі минув цілий тиждень, потім ще один, а за ним місяць, а потому ще один. Повітроплавне печиво стрімко з'їлося, вітер ставав крижаним і почався сніг. Та ми досі не подолали море. Вчителю, вже зима, нам ще далеко, запитав я, коли геть замерз. Я такий схвильований, такий схвильований, повторював Котя. Хочу додому.
Вітер змінився і несе нас не до берега, а назад у море, мовив Ас. Лишенько, що ж це буде? Не вгавав Котя. Пасажири, всім заспокоїтесь. Карта показує, що десь тут має бути острів мого давнього знайомого, ведмедя Іво. Він майструє телескопи і розуміється на погоді. Тому приготуйтесь, ми заходимо на посадку. Коли Ас потягнув за мотузку, сталося щось неймовірне. Куля шугонула вниз, і сніг почав іти вгору. Тицяючи в сніжинки, я на радощах закричав: «Сніг іде вгору, ви бачите?» Так, усміхаючись, відповів учитель. Ми спускаємося швидше за сніг, тому здається, що він летить до гори. Ніколи не думав, що таке буває, і мені дуже захотілося, щоб Ом теж це побачив. Але кріт сліпий і про сніг знає тільки те, що сніжинки холодні. А ще було б чудово, аби він побачив, як стрімко в цю мить до нас наближався острів. Хоча, звісно, це ми наближалися до нього. Малесенький клаптик суші серед безмежного моря більшав і більшав. Увага! Тримайтесь міцніше! Три, два, один, земля! Я думав, що куля, як завжди, стукнеться об землю, але кошик м'яко опустився на сніжну подушку. Всюди були кучугури снігу, цілий острів засипало білим. Ого, а що це там таке величезне крутиться? Вигукнув Котя, щойно вилізши з кошика. Це долина вітряків, відповів Ас. А там за пагорбом є поле сонячних батарей, що належать Іво. І навіщо вони йому? А от зараз в нього і запитаємо. Вчитель узяв Котю на руки, аби той не загруз у снігу, а я поніс Ома в рюкзаку. Коли ми наблизилися до будиночка Іво, то виявили, що всенький дах заставлено маленькими вітрячками. Оме, бачив би ти цю хатинку. Вітряки крутяться без перестанку і розбризкують сніг. А ось і господар. Вітаю, Асе! Усміхнувся ведмідь із крихітним вітрячком на кептарику. Я ще здалеку уздрів вас у телескоп. Нарахував аж сто повітряних куль. Куди прямуєте? Привіт, Іво. Ми збиралися перелетіти море, але щось пішло не так. Скажений вітер здуває нас назад. Не знаєш, у чому річ? Господар будиночка задумався.
Ем, гадки не маю. Але ходімо подивимось, що скажуть флюгери і вітроміри. А що таке флюгери? Запитав Ом. Поки Іво вдягав кожушок і чоботи, а також змінював домашнього кептарика з вітрячком на теплу зимову шапку теж з вітрячком. Флюгери – це такі пристрої, які показують, куди віє вітер. А вітроміри? Вітроміри ж визначають, з якою силою він віє. Лишенько! Раптом схопився за голову Іво. Я забув вимкнути режим вентиляторів на своїх вітряках. Це вони вас і здували. Тому ви й не могли перелетіти море. Іво дістав із кишені щось схоже на пульт і натиснув кнопку. Все, тепер вітру немає. Друзі, пробачте старому синоптику. Старому кому? Не зрозумів я. Синоптику. Я ж погоду вивчаю. А ось і мої улюблені прилади. Цілісінька галявина була засаджена флюгерами та вітроловами усіх можливих розмірів та кольорів. Навіщо аж стільки? Поцікавився я. Це спадок. Мій батько, дідусь та прадідусь теж були синоптиками. А тепер ходімо дивитися на телескопи. Їх у мене також чималенько. Я ніколи ще не дивився в телескоп і аж згорав від цікавості. Але поки ми лізли на горище, то встигли побачити ще багато всього незвичайного. Особливо мене зацікавила одна дивовижна річ. На стіні у рамочці під склом висіла найбільша сніжинка, яку я коли-небудь бачив, розміром з чималу тарілку, із суцільних кристаликів, які виблискували на сонці веселкою. Оме, ти б це бачив, вона гарнезна, така яскрава і кольорова, як справжня. А вона і є справжня, усміхнувся Іво. Минулої зими я знайшов її біля ковзанки і забрав до своєї колекції. Ось і мої телескопи. Телескопів у Іво, мабуть, було більше, ніж планет у всесвіті. Навіщо вам так багато? Запитав я. Аби кожен міг побачити те, що хоче. Справді? Здивувався Котя і направив сріблястий апарат у вікно. Ой, це ж сосиска! Я бачу сосиску! Дуже правдивий телескоп. Ох, всюди тобі ті сосиски ввижаються. Дай но я гляну. Ас прищурився і загадково притих. Що там у вас? Ас завмер. Пане вчителю, що ви бачите? Ані слова. То скажіть уже.
Крем-брюле. Там крем-брюле. Ну і ну, розреготався Іво. А ще нарікав на сосиску. Бачу, ви всі добряче зголодніли. Ходімо, у мене є канапки і гарячий чай. Або я був голодний, як вовк, або синоптики готують найсмачніші канапки. Поки ми вечеряли, Котя не вгавав із запитаннями. Що це тут таке апетитне? Моя хазяйка теж такі готувала. А що це у вас за вітрячок на голові? То ви так і не розказали, навіщо вам вітряки і сонячні батареї? Аби вітер і сонце перетворювати на енергію, а її на світло. Я вночі багато читаю і потребую для того хорошого освітлення, пояснив Іво. А навіщо ви багато читаєте? Напосідав Котя. Щоб дізнатися більше про телескопи. А навіщо вам знати так багато про телескопи? Аби правильно ними користуватися і точно визначати погоду. А погоду визначати навіщо? Щоби знати, брати завтра парасольку чи ні. Котя замислився. І це все? Просто щоб знати, чи брати парасольку? Саме так. Якийсь дивний цей ведмідь, подумав я і задивився у вікно. Найближчими днями парасолька не знадобиться. На вулиці падав сніг, і сніжинки були такі величезні, що кожна згодилася б до колекції Іво. Всім доброго ранку! Діставаймо сніжколіпки! Вони там на горищі! Загукав Іво і розбудив мене. Виявляється, вчора я задрімав прямо біля вікна, а вже сьогодні на острів ведмедя-синоптика приземлилася решта повітроплавців. Білки, бобри, зайці та бурундуки жбурлялися сніжками, гасали на ковзанах і голосно реготали. Олені грали в хокей, а ми з Омом і Котею каталися на санчатах. Потім Ас влаштував для всіх змагання, хто зловить якнайбільше сніжинок язиком. Переміг хамелеон і отримав солодкий приз – морозиво із фруктового льоду. А під вечір пілоти взялися прикрашати повітряні кулі гірляндами і ялинковими іграшками. А це навіщо? – запитав я. Завтра ж Новий рік, – відповів Ас, прилаштовуючи в кошик нашої кулі шкарпетку для подарунків.
Ялинку ми з собою в небо не візьмемо, але святкову атмосферу ніхто не скасовував. Новий рік? Не повірив я власним вухам. Так швидко! Але що я подарую своїм друзям? Я нічого ще не встиг підготувати. Поки всі метушилися, гралися і раділи, я не знаходив собі місця. На цьому острові немає жодної крамнички подарунків. Схоже, Ом і Котя залишаться без новорічних сюрпризів. Сумно подумав я. Бо, ти чому похнюпився? Поцікавився Іво й присів біля мене на пеньок. Завтра новий рік, а я не знаю, що подарувати своїм друзям. А про що вони мріють? Ти вже питав? Ні, бо тоді це не буде сюрпризом. Хм, замислився Іво. Знаєш, мені досі ніяково через ті вітряки. Прикро, що вони затримали вас у морі. Візьми ось це. Завтра, коли ви знову злетите в небо, вже буде новий рік. Попроси Котю подивитися в цей кишеньковий телескоп. І що він там має угледіти? Я ж казав, мої телескопи показують те, що кожен хоче побачити. Так твої друзі стануть ближчими до своїх мрій. Але ж Котя вже дивився в телескоп, і там була сосиска. Може, ліпше подарувати йому сосиску? Ні, то він просто був голодний, усміхнувся Іво. А завтра, у святковий день, твій друг побачить свою справжню мрію. Гаразд, а як же бути з Омом? Він сліпий і не може дивитися в телескоп. Для нього в мене теж дещо є, загадково мовив Іво. Але це забереш уже завтра, перед самим польотом. Цілісіньку ніч перед Новим роком я не спав. Все дивився у вікно, спостерігав за вітряками і за тим, як падає сніг. Я хвилювався, бо не знав, чи сподобаються друзям сюрпризи ведмедя Іво, а про подарунок для Ома зовсім нічого не відомо. Може, там якийсь свисток чи магніт на холодильник? Ой ні, тільки не це. Ну що, готовий до польоту? Ас у святковій піжамі стояв біля каміна і допивав какао. Я напік повітроплавного печива вночі. Воно тут, у торбинці. Бери її і клич друзів. Зараз будемо вирушати. Як же це прекрасно святкувати Новий рік у небі, подумав я і вибіг на вулицю. Кулі у вигляді крабів, кульбабок і гарбузів, обвішані гірляндами, готувалися до польоту.
Пілот дирижабля сосиски впевнено поправляв окуляри і вмощувався в кріслі. Ось, у цьому пакуночку дещо для твого друга, прошепотів мені Іво і потягнувся до подарункової шкарпетки. Дякую. Ще раз перепрошую за вітряки, звернувся ведмідь уже до всіх. Нехай більше ніхто не зіпсує вам погоду. Ас і Котя застрибнули до кошика повітряної кулі. Ом умостився в моєму рюкзаку і заходився шукати запальничку. Чирк, і з'явився вогонь. Я увімкнув вентилятор і наповнив кулю гарячим повітрям. Ми стартували. Сто повітряних куль разом із нами знову летіли над морем. Кольорові, підсвічені вогнем і гірляндами, вони прокладали собі шлях серед густого-густого снігопаду. Вчителю, а де закінчується море? Запитав я, коли куля здійнялася до хмар, а вода під нами все ще здавалася безмежною. Хто зна, знизав плечима Ас. Моя карта цього не показує. Ось тут ще вода, а тут уже закінчується сторінка. То це значить, ми будемо першовідкривачами? Запитав Ом. Ой, ні, я не готовий, запищав Котя. А якщо море безмежне і йому немає кінця? Я боюся води, лишенько, я вже хочу додому. Спокійно. Ось перестане сніжити і зможемо подивитися в бінокль. Може, земля вже близько. А зараз нумо святкувати Новий рік. Ас запалив бенгальські вогники, дістав хлопавки і мандаринки. А коли прийшов час для подарунків, я попросив Котю поглянути у кишеньковий телескоп. Не вірю своїм очам! Що там? Котя вчепився лапами у подарунок Іво і завмер. Це ж моя хазяйка і хазяїн. Востаннє ми бачилися на кораблі, а потім загубилися. Я так довго шукав свого господаря, що геть стомився. Пам'ятаю, що заснув у якійсь коробці, а коли прокинувся, ця коробка вже плавала в морі. Я був сам самісінький серед величезних хвиль і хижих восьминогів. Як же я мріяв тоді знову опинитися вдома. А зараз мої рідні знову тут. Це дивовижно. Справді, ти їх бачиш? Так, ось же вони, переглядають наш фотоальбом. Ось тут я їм піцу і весь замастився помідорами. А тут гойдаюся на шторах. Котя розсміявся. Ох, мені тоді й влетіло.
Такого безладу наробив. Але що це за диво? Звідки вони тут взялися, у морі? Це незвичайний телескоп. У ньому кожен бачить те, про що найбільше мріє. Так Іво казав, пояснив я. А якщо вже ти їх бачиш, своїх господарів, значить десь вони є, і ми обов'язково їх знайдемо, пообіцяв Ас. Справді? Це найкращий новий рік! Я вже так хочу їх побачити! І поки Котя радів і стрибав, я згадав про пакуночок для Ома. Друже, це тобі Іво передав, розгортай. Кріт розкрив коробку і намацав окуляри. Поруч лежала записка, я прочитав. Перед тобою магічні окуляри з телескопного скла. Аби їх змайструвати, я розібрав свій найкращий телескоп, у який було видно найвіддаленіші планети. Дуже сподіваюся, що тепер твій зір покращиться. З Новим роком, Іво. Оме, ти чув? Тут телескопні скельця, швидше вдягай. Тремтячими лапами Кріт узяв окуляри й приміряв. Ас, усміхаючись, потягнув за мотузку. Куля рвонула вниз, а сніг, як тоді, пішов вгору. Бо, та це ж сніг! Захоплено закричав Ом. Я бачу сніг! Сніг іде вгору! Ти все бачиш? До тебе повернувся зір? Я бачу і тебе, і Аса, і Котю, і кожну сніжинку, кожнісіньку. Це справжнє новорічне диво! Вигукнув я і кинувся обіймати друга. Ас хотів, аби сніг якнайдовше йшов вгору, і Ом на нього надивився досхочу. Тому повітряна куля опустилася майже до самих морських хвиль. А коли ми знову підлетіли вгору, снігу вже не було. Учитель дістав бінокль і пильно задивився вдалечінь. Бачите землю? Запитав я. Ас мовчав. Дасте й мені подивитися? Тиша. Учителю, що там? Не зважайте. Це Іво щось накоїв з моїм біноклем, нарешті озвався Ас. Він зламався? Та ні, він просто показує дещо інше. Що ж? Ну, то що там? Крем-брюле. У мене там крем-брюле.
Ми сміялися так, що аж чули інші пілоти. Тепер ас не бачив, куди летіти, але точно знав, що не прогледить свій улюблений десерт. Наступного дня, коли новорічне свято закінчилося, а біноклі перестали бути магічними, ми запримітили вдалині невеличкий шматочок суші. А це означало, що скоро я стану першим у світі єнотом, який перелетів море на повітряній кулі. Став вподобайку та підписуйся на канал.